Але найбільше всього він боїться, як не дивно, дронів. Дрони для нього – це просто реальна параноя. І ця параноя, яка була і раніше, але вона загострилася після знищення того так званого генерала Сулеймані. І він, ну, треба розуміти, що він особисто з ним зустрічався. Він з досить такою серйозною повагою ставився до цієї людини і вважав, що це один з небагатьох професіоналів на Сході, який ну, реально здійснює вплив на ситуацію в тому регіоні. І коли його було знищено, і знищено саме американцями в такий спосіб, для нього це було серйозний такий удар. Тому я думаю, що він, ну, підтвердження цього це було одне з так званих святкувань військово-морського флоту в Санкт-Петербурзі, коли міністр оборони Росії особисто вийшов на міністра оборони Сполучених Штатів з проханням попросити українців не запускати дрони в сторону Санкт-Петербурга. А це якраз було після вдалого удару по одному з терміналів там на Балтійському морі. І вони розуміли, що ми можемо дістати, ну, якщо не ефективно, то хоча б демонстративно до Санкт-Петербурга. І це ще раз підтверджує, що він параноїк, він дуже боїться за своє життя.